У Чернівцях почали замінювати аварійні електроопори. Близько п'яти мільйонів гривень інвестиційних коштів цього року витратять на те, щоб місто мало надійне та безперебійне електропостачання. Очільник Чернівців Віталій Михайлішин поставив перед фахівцями головне завдання – поміняти дерев'яні старі опори на нові. Найбільше заміни чекають у мікрорайонах Ленківці та у Садгорі.
О, дивіться, це він на дві частини розколовся, цей стовп. Я знаю, вже років п'ятнадцять, як його поставили. двадцять десь такого. Ну, тепер вже, слава Богу, вже нам міняють, вже роблять.
Юлія Васильівна каже, що на їхній вулиці перебої з електроенергією ставалися постійно. Змушена була старенька навіть руками прати. Тепер тішиться, що встановлюють нові електроопори і замінюють дроти. Такі роботи підприємство «Чернівціобленерго» виконує за розпорядженням Віталія Михайлішина, до якого звернулися люди зі скаргами.
Проблема була з світлом, стовбами, які були вже, трималися тільки на дротиках, так як по-буковинськи говорити. От. Ну, зараз люди взялися, які хочуть щось зробити нормальне для людей. Міняють стовби, потім поставлять, сказали, поставлять освітлення, бо дуже темно.
Протягом тижня електрики працюють на вулиці Ракетній, де старі стовпи насправді прогнили і стали небезпечними для людей.
Я б їх назвав аварійними, хоча вони б ще могли якийсь час, ну, прослужити. Но я думаю, що ми не ризикувати не будемо, тому що тут є не тільки кошти, не, не тільки втрата там електроенергії, але це і безпека наших споживачів. А безпеку треба ставити вище, чим кошти, чим здобутки, чи там все, що може, можна прирівняти.
В планах ще й заміна звичайних електричних дротів на кабель, який значно безпечніший та якісніший. Віталій Михайлішин особисто перевірив виконання робіт та поспілкувався з мешканцями.
Це нам дасть покращення енергопостачання і, в першу чергу, безпека. Будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Обленерго готові з нами співпрацювати, готові, як ви чули, вже вкласти до кінця цього року п'ять мільйонів гривень. Слідуючий етап у нас буде Ленківці, Садгора.
Найбільше роботи, кажуть електрики, в Ленківцях. На реконструкцію електромережі потрібно буде вкласти близько одного мільйона гривень. Незважаючи на це, Віталій Михайлішин зазначив, що подбає, щоб на протязі року нові електроопори стояли по всьому місту. І столиця Буковина більш не мала проблем з енергопостачанням, які траплялись останні десятиріччя. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.